Якщо ти прокидаєшся зранку і вже давно не радієш новому дню, якщо ловиш себе на думці, а коли востаннє мені було реально весело, то це не старість, не примхи чи лінощі. І це не про те, що ну всіх так, просто треба триматися. Це може бути тихі симптоми нервового зриву, який починається дуже підступно і непомітно. Сьогодні розберемося, як розпізнати ці ознаки, поки вони не стали медичною проблемою, бо нервова система не ламається за один день, вона спочатку шепоче, натякає, благає і лише потім кричить. Тож ознака номер один, і варто звернути увагу на своє тіло, яке просто викручує, може бути запаморочення, може бути проблеми з шлунком, з серцем, безсоння, і здається, що тебе заносить, і іначе ти не керуєш своїм тілом, а воно керує тобою. Головокружіння, постійні проблеми із травленням, серце, воно то калатає, то ніби як завмирає. І головне, сон вже давно не допомагає, бо тіло постійно у стані бойової тривоги. Це не обов'язково гастрит або там давненько не робилася кардіограма і треба завітати до кардіолога. Це може бути виснаження нервової системи. І в терапії ми називаємо це соматизацією стресу. Тобто тіло бере на себе те, що психіка вже не витримує. Тому якщо ти помічаєш, що твій організм, він ламається потрохи, хоча аналізи вони нормальні, то це не привід відразу бігти до лікаря, а варто замислитися над станом свого психічного здоров'я. Ознака номер два. Тебе дратують усі і усе. І це не просто підбісило, а хочеться сказати щось дуже гостре, хочеться відправити кудись далеко і важко керувати своїми емоціями. Це не тому, що ти злюка, недоброзичлива людина, а тому, що нервова система працює без перепочинку, от, і це як розетка, як, ну, в яку постійно щось вмикають. У стані нервового виснаження рівень кортизолу він постійно завищений. І коли на фоні цього всього хтось каже, ти заспокойся вже, та візьми себе в руки, комусь ще гірше, то хочеться щось сказати, не буду казати що, але точно не обійняти цю людину. Емоція – це сигнал, це не ворог. І якщо ти злишся, це значить, що десь давно порушені твої межі, потреби, ресурси, і варто замислитися, чому так. Ознака номер три. Хочеться плакати, навіть якщо формально все гаразд. Ну, є дах над головою, є що їсти, робота непогана, сім'я, але наче нічого вже не радує. І це емоційне виснаження, і воно, на превеликий жаль, не лікується словами «ти маєш бути вдячним або вдячною, бо в тебе не так погано, як у когось». І, можливо, якась частинка тебе почувається дуже самотньо, і вона сигналить слізьми, апатією, втратою сенсу. І це нормально, але якщо це не триває тижнями.
І це вже не просто перепади настрою, це тривожний дзвіночок. Ознака номер чотири. Більше не хочеться ні з ким бачитися, зустрічатися, комунікувати, або хочеться, проте сил ну, немає навіть на те, щоб відповісти на повідомлення. І ти не можеш вирішити, ну це просто ти така людина стала вже, чи тебе реально все дістало. Людський мозок, він не створений для повної ізоляції, навіть якщо ти не любитель гучних вечірок, але при нервовому виснаженні мозок ніби як вимикає соціальні реакції, щоб зберегти хоча б рештки енергії. Відтак ти більше не пробуєш нове, не виходиш за межі звичного, не хочеш зустрічатися з друзями чи підтримувати колег, які хочуть піти на пиво після роботи. І не тому, що не хочеш, та? От, але тому, що в тебе нуль ресурсу. І ознака номер п'ять – це байдужість до власних досягнень і навіть до мрій. Ну, досягнуто цілі і нічого не відчувається. Зроблено проєкт, ну і навіть не хочеться святкувати. Ну і хтось з вас зараз дивується і скаже, яке святкувати, якщо я ледве ноги пересуваю, бо в мене немає сили ні на що. І це емоційне відключення, це не лінощі. У своїй практиці, коли ми з клієнтами аналізуємо початок вигорання, в такий робимо ретроспективний аналіз, так, то бачимо, що воно починається не із слабкості, воно починається якраз таки із сили, з бажання все встигнути, всім допомогти, бути хорошим чи хорошою. І потім ця система дає збій, бо батарейка не заряджається просто від е, слів «ще трохи потерпи». Тож, що з цим робити? По-перше, зупинитися і чесно подивитися на себе не через призму «я маю триматись», а через призму «що зі мною відбувається і чому так». Бо ти ж не робот, ти не якась машина, і твоє тіло – це не гаджет, який можна перезавантажити натисканням кнопки. Тому я хочу дати п'ять перевірених інструментів, які рекомендую як психолог і як людина, яка теж колись мала досвід вигорати по-тихому, <laughs> скажімо так. Найперше, це потрібно нормалізувати ритм дня. Знаю, що звучить дуже банально, але регулярність – це основа стабільної нервової системи. Варто намагатися лягати і вставати приблизно в один і той самий час, навіть у вихідні. Мінімум сім годин сну. І так іноді це означає піти раніше з посиденьок з друзями або закрити ноутбук. Тіло – це перше, що сигналить, що ми на межі, йому треба дати опору. Тому сон, він такий простий і такий розкішний у країні, де звучать сирени, і я знаю, що повноцінний семигодинний, дев'ятигодинний сон звучить як мрія, а не реальність в Україні, бо сама це переживаю. І для багатьох з нас після безсонної ночі в коридорі або в підвалі чекає повноцінний робочий день. Тож, коли вночі лунає тривога, організм мобілізується. Як під час небезпеки в дикій природі, ми всі чекаємо на якусь халепу. І тоді виділяється кортизол, і підвищується пульс. Ну і, звісно, який там сон.
Але саме тому, хоч як це парадоксально, нам потрібні ритуали засинання, які допоможуть бодай трохи знизити загальний рівень напруги. Намагайтеся темнити простір, навіть там маска для сну може зробити різницю. Слухайте заспокійливе, медитації на ніч, тихі природні звуки, аудіо з тілесним скануванням. Якщо ти живеш в регіоні, де тривоги і небезпека дуже загострена, так, то не вини себе за погану якість сну, та, спробуй дрімати вдень, іноді поспати в обідню перерву ліпше, ніж поїсти. Треба накопичувати сон, це краще, ніж нічого. І головне, будьте м'якими до себе. Сон у стресі – це не контроль, а турбота про себе. Наступний пункт – про роботу з мисленням, про ті думки, які крутяться у вас в голові. Ми їх намагаємося аналізувати для того, аби не все брати на віру одразу, не картати себе якимись гіпотезами, я не впораюсь, все буде погано. Пробуйте техніку потоку свідомості, все виписуємо абсолютно. Вона допомагає, ну, аркуш паперу, вона допомагає знизити тривожність і створити дистанцію, нібито як між нами і нашим внутрішнім там якимось деспотом чи критиком, який щось постійно вимагає, звинувачує і принижує. Пам'ятаємо, що думки – це не факти, їх можна перевіряти. Але спочатку варто подивитися на все те, структурувати, та, що є в мене в голові, що для мене зараз є актуальним. Також треба визначити джерело вашого виснаження, та, що забирає енергію, поставити собі кілька питань. Ну, що краде мій ресурс, як я це можу змінити, можливо, щось делегувати, можливо, хоча б трохи скоротити. І так треба працювати зі своїми негативними, вже вкоріненими, але негативними життєвими сценаріями. Наприклад, у вас там були вимогливі батьки або батьки-працеголіки, які постійно не відпочивали, тільки те, що робили, що і працювали. І у вас внутрішній голос може бути, ну який відпочинок, ти мусиш щось робити, тобі обов'язково потрібно старатися більше, да? Ти не можеш зупинятися. І, відповідно, ваша якість життя, вона буде під знаком мінус, тому що ваш внутрішній деспот є дуже активним. Спробуйте робити одну маленьку приємність для себе щодня, навіть якщо на те немає бажання. І ключове слово тут – маленьку. Це не про те, щоб кудись летіти на море, планувати відпустку. Це спокійно випити каву десять хвилин, або прочитати п'ятнадцять сторінок своєї улюбленої книги, або пройтися, не маючи мети. І нам потрібно повертатися до своїх власних цінностей, але робити це через дію. Тому що коли ми робимо крок, лише потім повертається емоція. Це не завжди в кайф, але це наше життя. І якщо важко перемикнутись, можна скористатись моїми короткими медитаціями, які я створила спеціально для моментів перезавантаження. Є такі, що тривають вісім-дев'ять хвилин. І на противагу повністю завантаженому робочому дню це дуже гарний спосіб заземлитися і почути правильні установки.
Ще один пункт – проси підтримки. Твій мозок не хоче бути героєм-одинаком, повір. Навіть якщо в тебе є звичка все тягнути на собі, просити – це не слабкість, це наша нейробіологічна потреба. Це може бути коротка розмова з другом або подругою, без порад, без якогось моралізаторства. Це може бути сесія з психологом, може бути група підтримки або якоїсь спільноти, може бути просто коментар, навіть під цим відео. Напишіть, хто потребує допомоги, підтримки, теплого слова. А в терапії ми говоримо, що зв'язок між людьми він лікує, і навіть один теплий контакт може повернути тобі відчуття «я в цьому світі не сам» або не сама. І якщо тобі потрібна м'яка підтримка у кишені, то заглянь на мій сайт, посилання буде в описі, там є медитації для заземлення, для нормалізації сну, для зняття тривожності, є чек-листи, що робити, наприклад, коли я на межі, і є гайди самопідтримки і роботи з емоціями. Усе в темпі життя, де на себе часто не вистачає часу. Я зробила ці інструменти так, щоб їх можна було вплітати в день, а не виборювати для себе якусь там годину часу. І головне, не чекай, поки станеш тим, хто вже не може. Твоє тіло і психіка давно натякають. І ти вже зробив або зробила перший крок, якщо дослухала або дослухав це відео до кінця. Залишайся поруч, тут про тебе, по-людськи, із науковою основою. Побачимося у наступному відео.